Матчі мрії, нові чемпіони, сильні бронювання та розповідь – ось лише декілька речей, які фанати WWE хочуть бачити у 2023 році. У 2022 році у WWE відбулося багато подій. Зміна режиму призвела до того, що Вінс Макмехон відмовився від старих звичок, а також новий смак завдяки творчому контролю Triple H. Це не означає, що шанувальники не хочуть, навпаки, більше хочуть, і є багато надій на подальше покращення. Дивлячись у майбутнє та 2023 рік, вболівальники безсумнівно хочуть побачити деякі речі – від матчів мрії до нових чемпіонів, до сильних бронювань і розповідей. Звичайно, не все це станеться реальністю, але шанувальники все одно можуть бути оптимістами щодо того, що деякі з тих речей стануть реальністю протягом наступних 12 місяців. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є 10 речей, які ми хочемо від WWE у 2023 році. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Можливо, Брон Брейкер все ще є новачком у бізнесі професійного реслінгу, але це не означає, що він не більш ніж готовий до основного ростеру. Після домінування в NXT як свого чемпіона протягом майже року, настав час, щоб Raw або SmackDown побачили появу свіжого обличчя. Незважаючи на те, що багато нових імен підписалося з WWE, Брон Брейкер є кимось абсолютно іншим і новим для багатьох у всесвіті WWE, тому він може бути ефективнішим, ніж ті, хто повернувся. Його можна створити з нуля, щоб зробити зіркою. Raw і SmackDown наразі мають власні реєстри, але поточний розподіл брендів не є надто суворим, і суперзірки часто перетинають межу Raw або SmackDown, коли їм небудь заманеться. У 2023 році WWE має розділити титули світу та звичайні титули, але після цього розділити інший бренд. Це не має бути прямий переріз між обома шоу, де немає перетину поділу. І, можливо, має також включати ексклюзивні ППВ або ж ПЛЕ. У 2016 році це забезпечило багато дуже веселого телебачення та унікального відчуття під час налаштування обох, і WWE цього бракує.
WWE довгий час уникали інших акцій, але в 2023 році Карл Андерсон змагався в New Japan Pro Wrestling, а Шінскі Накамура в Нохан. WWE має продовжитиме дозволяти своїм суперзіркам змагатися де-інде та ще більше відкривати Forbidden Door, докладавши руку до різних ринків. Як головна фігура в професійному реслінгу, відкриття їхніх дверей може призвести лише на користь решті світу реслінгу. Едж натякнув, що 2023 рік може стати роком, коли він вирішить піти з реслінгу, закінчивши кар'єру на власних умовах. Дивлячись на реєстр, не так багато людей, з якими йому ще потрібно зіткнутися в головних матчах мрії. Тим не менш, WWE має переконатися, що цього року він побачить матч з Кевін Оуенсом, Семі Зейном, Дру Макінтайром та будь-яким іншим, з ким він бажає зіткнутися, перш ніж відмовитися в задовільний спосіб. Можливо, човен був пропущений під час ще одного титульного чемпіона світу, але WWE все ще може збронювати історію, яка завершить його кар'єру ефективним чином. Сьогодні Семі Зейн є найпопулярнішим актором WWE. Усі ознаки вказують на те, що він виграє командні титули разом з Кевіном Оуенсом на WrestleMania 39. Але все не повинно зупинитися на досягнутому, оскільки його поштовх має продовжитися ворожнечею проти Романа Рейнса та величезним аутсайдером у головній події Babyface. Бачити Зейна чемпіоном світу більше не здається чимось недосяжним, і WWE має скористатися його природною популярністю, здобувши великий титул у 2023 році. У Гюнтера є потенціал чемпіона світу, але це, можливо, означатиме втрату міжконтинентального титулу. Незважаючи на те, що за чутками він має зіграти на WrestleMania 39 з Броком Леснером, WWE має зберегти золото за ним і залишити його непереможним у головному списку. Якби йому довелося тримати міжконтинентальний пояс серед поштовхів за титул чемпіона світу, це ще би більше додало престижу титулу середньої карти. WWE має затриматися якомога довше, перш ніж Гюнтера буде закріплено або подано до основного списку. Сцена готова для битви Домініка та Rey mysterio в якийсь момент, незалежно від того, чи це буде на WrestleMania, чи це буде на SummerSlam, Домінік повинен перемогти свого батька у 2023 році. Як хіл, він показав себе абсолютно з нової сторони, що дало багатьом надію на те, що у нього буде майбутнє в бізнесі, і перемога над його батьком буде рухати його далі.
Rey mysterio ще багато чого може дати, а піти на пенсію на вершині своєї гри – це те, що він повинен зробити, щоб захистити свою спадщину та тіло, особливо якщо це означає перевершити свого сина в матчі за відставку. Нещодавно повідомилось, що Вінс Макмехон хоче повернутися до WWE. Всі, хто зараз при владі, повинні зробити все можливе, щоб переконати Вінса Макмехона лишитися поза WWE. Звичайно, Макмехон є мажорним акціонером, тому певною мірою він буде поза контролем інших людей, але в будь-якому випадку його радники, сім'я та інші повинні тримати його подалі від WWE, оскільки воно демонструє ознаки покращення правління з його відсутності за влади Triple H. До травми Cody rhodes виглядав готовим до подорожі до титулу чемпіона світу. Оскільки він був готовий повернутися у 2023 році, він повинен повернутися на цей шлях і стати чемпіоном WWE. Незалежно від того, чи це буде на WrestleMania, чи десь в майбутньому, у нього є найдосконаліша історія бейбіфейса, яку варто дослідити протягом нового року. Шанувальники хочуть, щоб він виграв велику перемогу, і цей рік для цього. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.